Задача ваша, блядь, ну, понятно, прострілочки, коли вам кажуть. Робите, блядь, ну вам треба тупо копати зараз. Зараз треба тупо копати, копати, так що прострілки хай займаються до. Зробили, дивись, направо є, ну, мов його треба доробити, блядь, правий бліндаж, він хуй зверху трохи розкрило вход. Там є, ну там школу відпрацювали. Ви собі спокійненько копаєтесь, цинкуєте небо, дрончик, дивіться, залітає.
Ну, я
Робите з цим маршрутом. Да, дивись, вона вже більш-менш розкопана, але треба, блядь, їбашить, їбашить, їбашить окремо нори в глибину входу.
Я понял, а отам, де та й друга бойниця справа, туди ж врилися в нору? Там.
Да, йду.
Давай постараюсь. Проскочити. Ой, Боже, як я так давно не їздив. Ой, старість.
Яка старість, тобі хоч є 25.
О, мені 22.
Так і думав.
Всього-навсього, а розум як.
Дай мені автоматик.
Дядьки.
Ой, моя Люсічка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я дев'ятий, все вірно. Я нікого не загубив і ніхто від мене не загубився.
І... Да. Що, дядьки, з Богом? Ну що, передаю всім всього найкращого, а ми рано повернемось. І все буде хорошо.
Хто? Хто мені таке сказав, що ми рано повернемось? Ви на зміну заступаєте.
Ні.
Да-да, друже, все. Лелека то твій дом родной, на.
Фронтова доставка на нульові позиції займає багато часу, адже дрони ворога постійно знаходяться у повітрі і цинкують усі підходи і під'їзди зони відповідальності батальйону. Усе, що фіксує окупант, атакується артилерією та дронами камікадзе, як ось цей будинок, що зустрівся на нашому шляху. Година їзди на автомобілі, ще година у пішому ходу і ми на позиції. Група воїнів, з якими я прямую, це різноробочі, що будують фортифікаційні споруди, укріплюють бліндажі та виконують різноманітну роботу для забезпечення оборонних дій нашої піхоти. Вам не страшно?
Чого?
Там стріляють.
Ну, то ж.
А стріляють? Непривично. Я давно не був у таких місцях. Так це у нас зараз 7 ранку, да, друже?
Да.
Чим будемо сьогодні займатися?
Копати, наверное.
Копати, да?
Да.
Ага. Ви копач, як і я.
Да.
Краща зброя піхотинця – це лопата, вірно? А ну покажіть ваш агрегат. <laughs> Ого! Так щось вона у вас маленька.
А там великою не покопаєш, треба маленькою.
Ага, це ваша особиста, що вам видали?
Маленькою удобніше.
Ага.
Ні, тут було.
Це ви копаєте лисячу нору, да?
Да.
Скільки вам років?
53.
53. А якщо, кажуть, війна — це справа молодих, ви в це вірите?
Ні.
Ні. <laughs> Ай. Відбувається, друзі, контактний вогонь. Наші союзні сили прочесують посадку з місцем пересування ворога. Відбувається активна робота наших підрозділів. Друже, що це ви? Що там?
Та нічого.
Так, це ви зараз укріплюєте бліндаж на зиму, да, друже?
Да. Фух.
Втомився?
Ага.
А нічого, що там стріляють?
Зовсім без разницы.
Що у них там свої завдання?
Конечно.
Мішанька, ви кричали тут на нас.
Ні, ну ми ж про безпеку думаємо.
Що? Ага.
Тут же ж треба ж наперед подумати.
Ну, хтось має один відповідати, да, за все?
Не поняв.
<laughs> Хтось має один за все відповідати.
Ні, ну я не відповідаю, я не назначений від старшого.
<laughs> Командувати нам. Бо якщо ми не подумаємо, то ніхто не подумає.
Ну так, да, якщо про нас ніхто не подумає, то, ну, як ми самі повинні за себе думати.
Там ще дірки є.
Так, починається, да, вже?
Ну да. Так же так цілий день буде.
От така, друзі, ситуація з самого ранку.
Нормально. Прям десь поруч.
Коло бойниці не стій, тому що, блядь, може бути рикошет, вони ж, блядь, підеш їбати з розривних.
Ага. Що, Мішань, ви виспались сьогодні трішки чи ні?
Як дома, блядь. Ні, ну так, я тобі скажу, що якісь півчасика також, щоб, ну, як, якщо вирубає, то, блядь, теж хорошо. Ну, в такій обстановці.
Ну, замерзли трошки, да?
Ну, блядь, холодно, конечно, блядь. Та прикимарив трошки, короче, чую, щось за палець, блядь, щипає, блядь. Ну, а це миша, блядь, кусає, прикинь, блядь. <laughs> Я сам був в шокі, блядь.
Що на сьогодні по плану? Є якісь задачі певні?
Ну що, конечно, есть. Копаем, укрепляем блиндаж, копаем лёжки, копаем норки, так звані норки.
Лисяча нора, да?
Да, лисяча нора — це для нашої безпеки. Треба їх покопати, щоб, якщо що, можна було сховатися. Без сахара.
Без сахару. Так, що якісь виліти, да? Що зараз працює?
Це гради. Не знаю, чиї, бля, бо тут, блядь, ну, не так чути сильно, з якої сторони.
Да, ну, я думаю, зараз буде зрозуміло, якщо це по нам. Друже, працюєш прямо на медаль.
Да, конечно. Мені вже давали.
Чи у тебе медаль — це золота лопата?
О, це сама лучша медаль, яка може бути в армії.
Так, вам вручили повістку, правильно?
Так.
І скільки ви вже на фронті знаходитесь?
З 27 січня цього року.
Цього року. І як взагалі тут страшно чи ні, друже?
Зразу було, да. <laughs> Якось непривично, а тепер привик, все нормально.
Тобто, якщо там у цивільному житті розповідають, що тут холодно, страшно, там кров, божевілля, до цього звикаєш, так?
І, звісно, звикаєш.
Яку ви зараз роботу виконуєте?
Зараз ми бліндаж будемо накривати мішками, обкладати.
Якщо нам бревна дадуть.
Да.
Друзі, знаходжусь в окопах української російської війни біля Донецьку з славнозвісною 59-ю мотопіхотною бригадою, 10-м батальйоном. Хлопці тут будують фортифікаційні споруди. Це можна назвати нулем. От, противник під вечір активізувався, але хлопці на гарному настрої. Все у нас окей.
Ну да, согласен. Може, на огонь кинути? Що думаєте? Жир поплавиться весь і будемо її смакувати м'ясо.
Та жир можна викинути просто.
Угу.
Бутерброд з галетами, блядь.
З галетами? Ну да.
Та вони такі.
Ви знаєте, на когось похоже? На Віталіка.
Такого.
Ну, це що знімався в фільмі. Знаєте, типу, Патет. Віталік. Комік. Віталька.
Віталька?
Віталька.
Віталька, все,
Фортифікаційні роботи на цій позиції виконуються цілодобово. Вдень це покращення бліндажу, вночі його прикриття та інші завдання, що неможливо виконати вдень під щільним вогнем супротивника. Фронтові злидні – страшна штука. Прокидаєшся від того, що русня кромсає посадку розривними 12,7. По тобі повзуть власники тимчасового хостелу у пошуках їжі. Криє періодично міномет. Думаю, щоб міна не залетіла у бліндаж, бо прилітає доволі точно. Позиція опоненту відома, пристріляна. Поки людина особисто не дізнається, що таке війна, вона не зрозуміє, у чому полягають труднощі, про які так багато говорять.